Ішли волхви, до ангел Господню, у вісні з'явився Йосифові, говорячи. Востаннє візьми, немовля матір його, та біжи в Єгипет, і будь там доки не скажу тобі, бо хоче шукати немовля, щоб побити його». Він же вставши осяв немовля і його вночі. Та й пішов у Єгипет і був там до смерти, Іродової, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить. З Єгипту покликав я сина мого». тоді Ірод, побачивши себе осміяним волхвами, дуже розгнівався і послав повбивати усіх, немовлято лефлимі в усіх околицях його від двох років і менше за часом, про який вивідав у волхвів. Тоді збулося сказане через пророка Єремію, який говорить голос в раміє чути, Плаче рядання та голосіння велике, Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче втішитися, бо нема їх. Як помер її род, то Господній у вісні з'явився Йосифові в Єгипті і говорить. В візьми візьме, матір його, та йди в землю Ізраїлеву. Уже померли ті, що шукали душу немовляти, він же вставши возив зем немовля і і прийшов у землю Ізраїлеву. почувши ж, що й царює в юдеї замісірода батька свого, побоявся й туди, і туди, одержавши у вісні откровення, пішов у землю Галилейську. І прийшовши, оселився в місті, яке зветься Назарет, щоб збулося сказане через пророків, що він Назареєм наречеться.